Всім привіт, рибацюги! Як, маючи 10 метрів флюрокарбону, наробити собі поводків на всі жерлиці та ще й положити запасні в ящик? Насправді дуже просто. Погнали робити. Щоб зробити поводок, нам потрібно дві викрутки, запальничка, плоскогубці і сам флюрокарбон. Ну що, погнали, беремо кінець нашого флюрокарбона і робимо просту петельку. Підводимо її і робимо потрібну довжину цієї петельки. Десь ось так. Далі затягуємо. Щоб затягнути, я буду використовувати одну викрутку. Спочатку один кінець, а далі за допомогою плоскогубців інший. І ще раз. Один кінець і інший. Є. Далі підгинаємо так, щоб залишився оцей кінець, який потрібно відрізати, щоб залишилось приблизно 3 мм. Ось так. Такий невеличкий шматочок. Тепер беремо запальничку і, не доводячи до самого флюра, починаємо його плавити. Утворюється такий грибочок, і в самому кінці запальничкою його піджимаємо. Вирівнюємо нашу петельку і з одного боку готово. Далі відміряємо ту довжину, яка потрібна. У мене тут є ще один поводок, то я зроблю собі такої самої довжини, а ви там собі дивіться. І повторюємо ту саму операцію.
Ну і все, повідець майже готовий, залишилось його тільки трішки випрямити. Щоб випрямити, я роблю так. Один кінець надягаю на одну викрутку, інший кінець надягаю на іншу викрутку і починаю розтягувати. Цим самим ми підтягуємо наші вузли, а також вирівнюємо наш повідець. Ось дивіться, повідець повністю вирівнявся. Залишилося на нього надягнути двійник, причепити всю цю конструкцію до жерлиці і чекати, коли замерзне лід. А наостанок рекомендую використовувати товстий флюрокарбон, а саме від 0,6 до 0,8 мм. Особисто я використовую 0,6 мм на спінінг, а 0,8 ставлю на жерлиці. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!